Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Благословляється плоди ці освячення водою ці освячені, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу. Спаси,
Вітаю зі святом. Хай Господь
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
благословляє і Святого Духа. Я бажаю всім, щоб те преображення Господнє, яке ми святкуємо сьогодні, і нам вселило в серця те світло, нетварне світло божественної любові і божественної благодаті, щоб ми також могли змінитися, преобразитися, пережити ту духовну метаморфозу, бути справжніми українцями, бути господарями на нашій землі. І перш за все, не забувати, що вдячні ми в сьогоднішній день нашим воїнам, що можемо збиратися тут, молитися, святкувати це славне свято і прославляти нашого Спасителя.